Героїні численних анекдотів та улюблениці джентльменів. Як правило, білявих красунь сприймають як легковажних та не зовсім розумних жінок. Та це лише стереотип, переконує Анастасія. Дівчина-блондинка від природи. Та незважаючи на це, вона закінчила школу на відмінно і в університеті вчиться без трійок. Та говорить, все ж іноді колір волосся у житті допомагає.
Иногда мы все-таки этим стереотипом пользуемся. Ну, например, если нужно попросить чью-то помощь, э, по- похлопал ресничками, улыбнулся, и все, мужчины просто наповал. Или же, когда может, можно прикинуться дурочкой на тех же университетских занятиях, чтобы в группе ребята что-то делали за меня.
Також дівчина ділиться, раніше нерідко чула в свою адресу насмішки стосовно кольору волосся, та ці жарти ніколи не сприймала всерйоз.
Когда ребята были помладше, они цеплялись за какой-то фактор, в данном случае это светлый цвет волос, и пытались подшучивать. Когда я учусь в университете, сейчас такого нету.
А ось Анна білявка хоч не від природи, та за покликом серця. Волосся фарбує вже сім років. Деякий час дівчина була брюнеткою. Та зараз говорить, хоч зі світлою головою почуває себе набагато краще, та колір для неї не головне.
Человека определяет не его цвет волос, а его я, его характер.
А ось для тих, кого природа нагородила темним волоссям, вигадали різноманітні фарби. Вперше їх почали використовувати ще в дев'ятнадцятому столітті. Фарбувала волосся й найвідоміша білявка Мерлін Монро. Від природи вона була русявою. Змінити колір шевелюри вирішила в сімнадцять років, адже тоді зрозуміла, джентльмени надають перевагу білявкам. Та в наш час думки молодих людей розділилися.
Мне лично нравятся больше брюнетки, они действительно красивые и очень темпераментные.
Предпочитаю блондинок.
Мы учимся на физтехе. Э, У нас на сто двадцать человек, не нынешний курс, пять девушек. Поэтому мы предпочитаем <laughs> просто девушек.
Та незалежно від чоловічого вибору, тридцять першого травня всі вітання лише для блондинок. З міжнародним святом білявок вітає й команда п'ятдесят першого. Юлія Звягінцева, Артем Коваленко. Новини п'ятдесят першого.